Ілюзія офісного контролю на противагу реальності продажів. Ефективність вища, а витрати нижче. Задумайтесь самі. Більш ефективний, тому що вони знають, що їх контролюють. Привіт! З вами Катерина Чабанова і команда «Ракети продажів». Сьогодні поговоримо про те, що таке віддалений відділ продажів і чи ефективно з ним працювати. Віддалений відділ продажів. У когось ця фраза викликає асоціації з продуктивністю, а у когось зі співробітниками в піжамах, які між дзвінками грають у Candy Crush. Але що, якщо я скажу вам, що у віддаленому відділі продажів сейлзи можуть бути навіть ефективнішими за офісних? Головне – правильно налаштувати систему. Сьогодні розберемо, як побудувати сильний віддалений відділ продажів і уникнути ключових помилок. Віддалений відділ продажів – це не майбутнє, це реальність, яка вже давно з нами сталася. Але чомусь ще достатня кількість власників бізнесу все ще сумніваються, чи можуть дистанційні менеджери працювати так само ефективно, як ті, що знаходяться в офісі. Давайте розберемося, чому ця ілюзія контролю шкодить вашому бізнесу і які реальні показники визначають ефективність роботи відділу продажів. Віддалений відділ продажів – це не просто тренд, а можливість для бізнесу. Віддалений відділ продажів – це не просто спосіб економії на оренді. Це стратегічна можливість, яка дозволяє вам отримувати збалансовану вартість продажу. Ефективність вища, а витрати нижче. Задумайтесь самі. Друге. Розгортати паралельно кілька відділів продажів. Це наші найулюбленіші кейси. Тестувати різні підходи. Не підмішувати між собою команди. Третє. Перевіряти гіпотези без ризику для основного відділу. Четверте. Виходити на нові ринки швидше і ефективніше. Але найбільша проблема – це страх саме власників бізнесу перед втратою контролю. Часто фаундери не знають, як заміряти ефективність, що вважати нормою, а що проблемою. Давайте розвінчаємо ці міфи вже сьогодні. Ілюзія офісного контролю на противагу реальності продажів. Одна з найбільших помилок власників – це віра в те, що якщо вони бачать продажників в офісі, значить вони працюють. Але що ж насправді? Один із наших клієнтів, компанія в сфері B2B, була впевнена, що їх саме офісний відділ продажів ефективно працює кожного дня. Ми провели аудит, і що з'ясувалося? Лише 11% робочого часу менеджери дійсно спілкувалися з клієнтами. Решту часу – адміністративні задачі, підготовка чогось і просто, вибачте, прокрастинація, чайок, теревеньки, перекури і так далі.
При аудитах ми бачимо, що ефективність офісного та віддаленого відділу продажів приблизно однакова, але різниця в тому, що офісні сейлзи можуть давати на 10% кращий результат лише за рахунок фізичного контакту з продуктом, якщо ви продаєте товар. Але якщо це стосується послугу, то ми не помічаємо тут різниці. Але вони не показують більшу ефективність за рахунок прям реальної продуктивності. Саме тому, частіше за все, ми, заміряючи показники в аудитах, бачимо, що відділ продажів саме по KPI, метриках більш ефективний, тому що вони знають, що їх контролюють. Які реальні показники ефективності продажів вам важливо контролювати? Замість того, щоб спостерігати, хто де сидить, давайте дивитися на цифри, а не на людей. Ось реальні бенчмарки, тобто ваші еталонні цифри ефективності продажів незалежно від роботи. Так ви відійдете від почуття «хтось мені подобається, а хтось ні», а будете дивитись на їх реальні результати. Завантаженість сейлзів. Завантаженість менеджерів з продажів має складати від 35 до 50% робочого часу. В реальності ж ми бачимо, увага, від 9 до 15%. Уявіть, скільки ККД, тобто коефіцієнту корисної дії, ви втрачаєте. Об'єм бази угод. Стандартом вважається від 40 до 150 угод на одного менеджера з продажів. В реальності в аудитах ми бачимо середню цифру в 25, не максимально, середню. Третє. Кількість клієнтів у базі реактивації. Нормою вважається 180-300 угод. Фактично працюють в найкращому випадку з 5-12 на місяць. Четверте. Кількість активних задач на день має складати від 35 до 70. Але в реальності ми бачимо, що менеджери виконують до 25 активних задач. І то, якщо вони виставлені. Наприклад, ми працювали з компанією, яка думала, що їх відділ продажів працює на 100%. Після аналізу даних ми виявили, що менеджери витрачали 45% часу на внутрішні задачі та переписки. Рішення – впровадження менеджменту CRM-систему, контролю нових KPI. І продуктивність саме цієї команди виросла за 2 місяці на плюс 23%. Як же правильно оцінювати ефективність сейлзів? Щоб реально оцінювати роботу продажників, потрібно дивитися на конкретні параметри, наприклад, оперативність опрацювання клієнта, цикл угоди та швидкість переходу між етапами воронки, якість опрацювання ліда та комунікація з клієнтом, тайм-менеджмент сейлза, скільки реального часу витрачається на продаж, середня тривалість діалогу.
Причини закриття неуспішної угоди не просто програна, а чому програна. Якщо аналізувати ці показники, ви побачите реальну повну картину продуктивності. І не має значення, чи працює ваш відділ продажів віддалено або ж в офісі. Тож, головний висновок, який я можу вам віддати, що, можливо, вам це дуже нудно аналізувати, на це дивитись, але без цих цифр, без цих параметрів ви нічого не побачите. Управління відділом продажів має відбуватись щодня, а план продажів виконуватись по одній крапельці, а не одягати рожеві окуляри ілюзій і сподіватись, що якось воно саме виконається. Відділ продажів і не лише віддалений, а й офісний – це не про зірочок, це про систему управління процесами та людьми. Не можна просто скинути відповідальність на менеджерів і сподіватись на результат. Ми в ракеті продажів допомагаємо бізнесам не просто налаштувати продажів або сказати «О Боже, як все погано», а й побудувати ефективну систему. Ми знаємо, що до нас приходять ті бізнеси, які знають, що в них є точки зростання. Тому ми не критикуємо, а знаходимо працюючі важелі саме для вас, в залежності від формату вашої роботи. Якщо хочете зрозуміти, наскільки ефективно працює ваш відділ продажів, запишіться на безкоштовний аудит ефективності вашого відділу продажів. І ми покажемо вам реальні цифри вашого бізнесу, а не книжні формулювання. Лінк залишаємо в описі під цим відео. Друзі, і підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайк і напишіть у коментарях, які у вас страхи щодо віддаленого відділу продажів. І побачимось вже в наступних відео. До зустрічі!